Ніколи не беріть Kia Sorento дев'ятнадцятого року з мотором три і три, тому що це рестайлінговий е, Kia Sorento, в якого вже надійний восьмиступеневий автомат, двигатель три і три, великооб'ємний, і він буде надійний, він буде економічний, і в нього розход менше, ніж два і чотири, тому що в нього є великий запас потужності, і ти менше давиш педаль газу, щоб їхати ту ж саму швидкість. Е, повний привід з можливістю міжосьового диференціалу, е, діодна оптика. Автомобіль приїхав з Америки цілий. Тобто він після граду, він приїхав в такому стані, як він є. Зробили тільки хімчистку і поліровку. Хороша резина Hankook, контроль сліпих зон, семимісний салон, електрорегулювання сидінь, Apple CarPlay, Android Auto. Салон весь просто в ідеальному стані. Двозонний клімат-контроль. Так, давай далі. Все в відмінному стані, нема там що дивитися, все класно, приїжджайте, дивіться, задній ряд, диви, який огромезний. Просто. Є ізофікс, а є ж і третій ряд, і туди можна пару дітей ваших посадити, навіть якщо вони трошки товстенькі, взагалі ніяких проблем у вас цих не буде. Е, і навіть при цьому остається який не який, але багажник, в який можна поставити пару дорожніх сумок. Ну, не проблема, якщо у вас немає дітей, склали і друге. При цьому ще можна другий ряд скласти, але навіть в такому положенні можна перевести якийсь невеликий холодильник або два, якщо положити один на одного. Так, кузов непоганий, технічно, без проблем, автомобіль тільки після Т О. Салончик, е, все працює. Автомобіль вже в продажу. Підписуйтесь на нас, щоб не пропустити цікаві нові надходження, тому що машин реально багато і, і буде цікаво далі. Підписуйтесь.